Про два типи людей з нарцисичною депресією. Перший тип – це люди, які приходять там в терапію, да, з нарцисичною депресією, і в них досить багато чого є взагалі в житті. У них можуть бути гроші, може бути сім'я, може бути якесь певне визнання, да, в суспільстві. І вони цього всього досягли завдяки своїм діям. Вони багато діяли по життю, вони досягали цілей, вони їх ставили, да, йшли до них. Можливо, зараз там виявляється, що це не зовсім були їх цілі, да? Що це були або, там, або цілі, які нав'язало суспільство, або батьки, або ще хтось. Да? Тобто зараз вони розуміють, власне, через те і переживають нарцисичну депресію, що вони живуть не, не своє життя, що все, що вони зараз мають, вони... це не конгруентно їх внутрішньому стану, що вони про щось інше, да, ніж вони мають. А, тобто вони досягали це, ну, цього, того, що мають, не дуже усвідомлюючи це. Да? Просто рухались, рухались, рухались по життю. Але хорошого в цій ситуації, да, для цих людей в, в цій депресії, те, що вони вміють рухатись. Тобто вони вміють діяти, в них є ця навичка напружуватись і щось робити. Вони вміють напружуватись, щось робити. У них прокачаний м'яз діяти. Угу. Це перший тип людей. Другий тип людей з нарцисичною депресією – це люди, які а, більшу частину свого життя прож, про, про, пробули в такому депресивному стані, в стані, коли вони завалювались у відчуття власної нікчемності. От, і, і вони через це не могли діяти. Да? Тобто вони обесцінювали всі свої маленькі дії, і оцей м'яз навичка діяти не прокачаний зовсім ніяк. В таких людей дуже часто є в психіці таке перекладання відповідальності на світ. Тобто вони а, дуже, ну так, по-чесному вважають, що м, вони то взагалі класні і вони багато чого можуть. Тобто в них така фантазійна думка про себе, вона дуже велика. Да? Але їм здається, що в якийсь момент світ якось несправедливо до них повернувся не тією стороною, і саме через це вони не можуть там реалізуватися, да, щось робити.
Це, це звучить так дуже, ну, по-дитячому, інфантильно, але, ну, як фокус в тому, що ці люди, в них справді от в цьому місці прогалина отака в психіці, вони справді не розуміють, не знають, що а, не відчувають, що, що для того, щоб щось отримати в житті, треба встати і це зробити. Тобто в них немає оцієї, а, ну, цього відчуття, що треба напружити, щоб щось отримати. Це така прям прогалина, прогалина, ну, в розвитку. От. І з цим теж треба працювати, і їм, власне, буде важче вигрібати з цієї депресії, ніж першому типу людей, тому що їм доведеться, цьому другому типу, да, їм доведеться зіткнутися з тим, що вони дуже мало можуть. Да? Тобто, якщо в тих прокачаний навик дії, їм, в принципі, там переусвідомити, усвідомити і піти в іншу сторону, да? І вони вже починають якось діяти, щось робити. А другий тип, їм доведеться зіткнутися з тим, що фантазія про себе дуже велика, супервелика, а насправді тіло, психіка, да, можуть зробити дуже мало. І от з, з, з цим своїм справжнім розміром, да, з тим, що я насправді можу зробити, дуже-дуже боляче стикатися. Хочеться знов втікти в ілюзії, да, про те, що ну, світ, просто світ несправедливий, просто щось пішло не так, просто я ще не знайшла своє призначення. До речі, ця тема дуже часто в таких людей буває, да? Бо що таке призначення? Що обіцяють, да, коли нам продають якесь призначення? Нам обіцяють, ну, під цим часто буває ем, такий стереотип, да, уявлення, що якщо це моє призначення, мені не треба буде напружуватись. У мене все буде легко виходити і в мене обов'язково вийде. Гарантія. Тобто те, що не треба напружуватись, і гарантія, що все вийде обов'язково. Да? А це якраз те, чого ці люди бояться. Вони не хочуть напружуватись, не вміють, да? І вони дуже бояться, що в них не вийде, да? Бо ну, буде, буде дуже соромно, вони не вміють переживати цю помилку. От. Тому тут більш складний такий шлях виходити з цього, але це теж можливо. Просто хотіла про це розказати. І все. Якщо вам це якось відгукується, дивіться інші мої відео на тему нарцисичної депресії, прокрастинація, це туди же. А, от, і записуйтесь до мене на консультацію, в терапію, ми про все з вами домовимось, будемо працювати. По силочці Ф Б, Т Г, INSTAGRAM, пишіть мені. Па-па!